На Рівненщині запустили лінію зі збагачення сировини для скляної промисловості. Мова йде про особливе для України підприємство. Продекологія виготовляє унікальне обладнання і експортує його в понад сорок країн світу. Тепер вони запустили нову сучасну лінію по збагаченню сировини.
Ця установка проходить через декілька стадій очищення. Значить, це саме іде воздушним путем, знепилюється, там польовим путем знімаються деякі полезні речовини. Сам потім ми знемагнічуємо, саме знежеліжуємо. Магнітний спосіб дозволяє зменшити саме зміст заліза, яке збагачує сировину для подальшого використання.
На Рівненщині працює нова сучасна лінія зі збагачення сировини. Запрацювала вона на рівненському підприємстві «Продекологія».
Це робиться для польового шпата, який збагачує продукцію, яка потім йде на виробництво унітазів, раковин і тому подібне, для фаянсової, фаянсової промисловості. Слідуючі шаги наші будуть саме, що ми будемо виробляти вже продукцію ті самі сировини, яка буде йти на стекольну промисловість.
Мова йде про процеси первинної обробки сирцю, тобто виділення всіх цінних мінералів від порожньої породи.
Фактично на даній лінійці може збагачуватись будь-який вид сировини, який потребує сепарації, потребує самого циклу збагачення. Для нас це цікаво тим, що на Рівненщині близько шістсот родовищ різних корисних копалин. І саме спілкуємося з керівництвом компанії про те, що ми можемо переробляти і збагачувати на Рівненщині завдяки такому обладнанню.
Продекологія активно бере участь у різних грантових програмах, адже займаються навіть виготовленням обладнання для переробки відходів.
Підприємство унікальне в цьому питанні, тому що у нас, наприклад, дуже збагачення. У нас іде, крім збагачення, йде ще рециклінг, і де ми даємо свої машини, механізми для мусоросортировки. І зараз ми готові вже робити лінії для мусоросортировки для, для нашої України. Ми зараз надіємося, що ми залучимо грантові програми іменно під мусоросортировки, мусоропереробку.
Крім того, тут на сьогодні створені сто дев'яносто робочих місць і, попри війну, вони експортують продукцію в понад сорок країн світу. Ілля Томашевський, новини Рівного.